Добрий ранок, пане Державтоінспекція, прапорщик Савинець.
Добрий ранок.
Не забувайте мені одягати, пане, перед виїздом. Документи покажете мені на ваше авто.
Ваші спочатку.
Посвідчення водія є у вас. Покажете.
Ваші спочатку.
Що ви кажете?
Ваші спочатку.
А, ну тоді я хіба не чую.
Сивинець Сергій Андріанович. У вас до 14-го дійсно.
А ще вводили до 400.
Добре. Що вам показати?
Може бути, що не дійсне?
Може, бувають просрочені інспектори стоять.
Що ви кажете?
Бувають просрочені інспектори стоять.
А, просрочені.
Ну. Що вам показати?
Техпаспорт на автомобіль, посвідчення водія.
Техпаспорту нема.
Що-що?
Техпаспорта нема.
Як нема?
Та нема.
Мусить бути техпаспорт.
Ну то як мусить бути?
Ну, як це? На любий автомобіль повинен бути технічний паспорт і посвідчення водія. Він
Жінки автомобіль, вона мені не дає техпаспорт.
не зрозумів.
Жінки автомобіль техпаспорт не дає.
А машину дає.
Так.
Дзвоніть по жінку, хай їде везе техпаспорт.
Та ну, не має бути в мене техпаспорта, пан.
Що-що?
Не має бути в мене техпаспорт.
Ви десь з якогось іншого світу приїхали.
Та ні, не з іншого світу.
Відкривайте пункт 2.1 правил дорожнього руху, там все пише, що ви маєте мати при собі.
Давайте, відкриваємо пункт 2.1.
Водій що повинен мати?
Відкриваємо 2 пункт 2.1 і читаємо, що я маю мати.
Посвідчення водія відповідної категорії.
Є.
Свідоцтво про реєстрацію.
Є.
І в необхідних випадках страховий поліс.
Є.
Де? Ви кажете, що немає техпаспорту. Ну.
Так техпаспорту немає, свідоцтво про реєстрацію є.
Це суттєво так до вас має різницю?
Для мене суттєво.
Добре, тоді покажете свідоцтво про реєстрацію. Що вам так суттєво?
Ну. А в зв'язку з чим?
Я ж кажу, що ви забуваєте користуватися ременем безпеки. От бачите, ремінь для вас не суттєво, а техпаспорт для вас є суттєво. Не техпаспорт, а свідоцтво. То чому так?
Ну.
Може, для вас має бути суттєво і ремінь безпеки чи ні?
Так я одітий з ремнем.
Пане водій. Що-що?
Я з ремнем був. Я тільки що зняв, ну.
Ремінь був. Ну, хіба він у вас невидимий такий ремінь був, якщо так, то без питань.
Ну то як не видно, вон дивіться, він зняв його при вас.
Ну, кажу. Так, посвідчення водія відповідної категорії.
Кажете мені перше, що жінка не дає свідоцтво, техпаспорт, свідоцтво, ви кажете, тепер друге машину.
Не.
Ви коник, як, не знаю, як вас назвати правильно. Це називається дитячий садик.
Ви знаєте, пане, що ви маєте навчитися, скільки ви вже дивіться, ви вже в якому званні?
В дитсадку так говорять дітям. Не навчитись, а так.
Скільки ви вже років інспектор? Ви маєте навчитись правильно називати документи, а не називати техпаспорт. Техпаспорт буває на пральну машинку, на телевізор, на пилосос. На машину немає техпаспорту. Є реєстраційне посвідчення транспортних засобів.
То старі документи були техпаспорта, якщо ви знали, на них писали технічний паспорт автомобіля.
Ви пам'ятаєте, що колись у нас була країна Радянський Союз, а тепер, слава Богу, Україна.
Так. Союз, знаю.
Слава Богу, Україна.
І жили ви в Радянському Союзі, жили.
Ну.
Було, ну то що ви тут розказуєте?
Так вийдіть з Радянського Союзу, вже в Україні живемо.
Зав?
У вас вже жовто-блакитні прапора з боку намальовані.
Добре.
Ну, то й слава Богу.
То давайте, ви як щирий українець, користуйтесь знанням безпеки, дотримуйтесь правил дорожнього руху.
Я користуюсь завжди. Дякую.
Я хотів побачити, що це робите, до свидання.
Он при вас, дивіться.
Кажу вам щасливої дороги.
Дивіться.
О, оце я бачу справді щирий українець, наш водій. Щасливої дороги.
І вам всього найкраще.
Всі ви були такі щирі.
Всього щасливо вам.